Знаєте що? Після серії консультацій я дещо зрозумів. У всіх них, у цих консультацій дуже болісних, є одна схожа риса. Це неприйняття деякого безсилля, тобто або власного безсилля. Наприклад, безсилля змінити майбутнє. Його ніхто не може змінити. І людина говорить: я з цим не згоден, тобто я не приймаю те, що було в минулому. Або безсилля від нинішньої ситуації, тобто я не приймаю можливість там чого-небудь. Бо чим більше я проводжу сесії, тим більше цю паралель провожу. Саме неприйняття власного безсилля в деяких моментах, не в усіх. Далі вже йде саме терапія, тобто що це за моменти, що ми все ж таки можемо зробити і так далі. Але в деяких моментах, наприклад, в житті, та, ну ви розумієте в чому, аналог життю, в ньому ми безсильні. Окрім, знову ж таки, деяких елементів. Тому дивіться, якщо ви, дивлячись на це відео, відчули власне безсилля, то запитайте в себе, чи ви його приймаєте, чи ні, що в деяких речах ви не всесильні. Скільки б ви не вірили в магію, в таро, можливо, ви вірите в силу думок, але проаналізуйте, і ви зрозумієте, що в деяких речах треба собі сказати: я маю право на проіграш. Оці мотивації, ці суперкурси, вони інколи дають відчуття, що нібито ми боги і все в нашому контролі. Але оце десь там у підсвідомості, десь на глибинних рівнях нашого світосприйняття проскакує думочка, що я не згоден з правилами планети Земля, що я не згоден в деяких речах з власним безсиллям. Але почуйте, усе життя цією позицією також не оправдати, тому нам треба середина, розумієте? Якщо, наприклад, у людини вона взагалі не відчуває повний контроль над життям, то я з нею працюю, щоб їй дати те, що деякий все ж таки контроль в мене є. Але схожа біль у людей, я повторю в третій раз, це неприйняття власного безсилля в трагічних епізодах.